Поступове зменшення чи збільшення розміру задачі. Е, Чому прям так е, написано зменшення в дужках збільшення? Ну, є такий е, факт, е, що його дуже масово називають і так, і так. Е, Це в тому смислі, що е, від е, задачі початкової мається на увазі не формулювання, мається на увазі якийсь е, параметр, який дуже-дуже-дуже віддалено може нагадувати параметр серії підзадач у динамічному програмуванні, але це дуже-дуже віддалено. Тобто решти пунктів Д П тут е, нема, або вони дуже-дуже-дуже віддалений зв'язок. Е, так от, е, що там початкова задача, наприклад, відсортувати масив зі ста чисел, то можна заявляти, що поступово зменшується задача. Один елемент уже вибрали, лишається відсортувати масив з дев'яноста дев'яти чисел, два елементи вже вибрали, лишається відсортувати масив з дев'яноста восьми чисел і так далі. Тобто зменшується е, частина, яку е, все ще треба розв'язати, ну а збільшується, відповідно, частина, яка вже розв'язана. Е, Тому вживають е, досить е, масово і слово зменшення, і слово збільшення. І так, і так е, називають. Е, Конкретно Левітін це називає Decrease and Conquer, зменшуй і в- ну, це один зі смислів досить близький до володарюй. Ну, а ще там е, ну, підкорюй. Е, Значить, е, в принципі, це е, дуже така е, стандартна техніка. Е, За великим рахунком, е, вам е, е, відома, наприклад, там степінь простий алгоритм. Якщо піднести там дійсне число до натурального степеню, чи там цілого невід'ємного, що поступово-поступово накопичується deg е, помножить присвоїть А. Чому не використати метод POW? Ну, різні є причини. Наприклад, та, що е, це може бути е, тільки тут написано, що тип double, а може, воно для якогось іншого типу, для якого нема POW. І нема експоненти і логарифму. Таке, в принципі, може бути.
Е, якийсь там, якийсь там вибір максимального значення е, в масиві, ну чи в іншій послідовності, що проходимо, в нас є. А, це я так і не переклав цей момент, він не по-шарповськи тут написаний, ну все одно це другорядний момент, суть зрозуміла. Там слово авто тут зовсім не шарповське. Що там проходимо по одному елементу, порівнюємо, порівнюємо. Ну це, в принципі, поступове зменшення ще не розв'язаної і збільшення вже розв'язаної частини задачі. Е, І пропонується так поверхово, не дуже глибоко, але все-таки е, розглянуть у комплекті із загальною ідеєю е, поняття інваріанту циклу. Інваріант цикла. Цикл тут мається на увазі цикл мови програмування, for, while, які там ще бувають, є засобом теоретичного обґрунтування правильності програм. Інваріант не компілюється компілятором. Це окреме допоміжне твердження, яке допомагає розуміти та доводити, чому виконання циклу призводить саме до таких наслідків, як призводить. Ну і інваріант циклу – це предикат, залежний від змінних, значення яких можуть змінюватися у циклі, але істинний у деякий чітко визначений момент кожної ітерації циклу. Е, Стандартна схема доведення правильності циклу. Хто е, знайомий із методом математичної індукції, то може побачити, що е, в цьому є дещо частково спільне із методом математичної індукції. Ну, хто не знайомий, це постільки поскільки зараз важливо. Але от довести, що інваріант виконується, коли цикл виконується лише вперше, на першій ітерації, і довести, що інваріант зберігає істинність після виконання ітерації. Це, по суті, ті самі бази індукції і крок індукції. Ну і крім того, те, чого в математичній індукції немає і не повинно бути, а тут є і повинно бути, довести, що цикл завершиться, а не працюватиме вічно, і що після завершення циклу змінні набудуть саме тих значень, які потрібні.
Е, Наприклад, у оцьому самому вже згаданому е, простенькому е, піднесенні до степені е, може бути введений такий інваріант. У стандартний для інваріантів момент виконується deg дорівнює а в степені і. Стандартний для інваріантів момент — це коли е, приймається рішення, чи продовжувати цикл, чи е, вже пора е, зупинятися. А також е, перед, е, ну, коли він е, вперше. Ну, власне, перший раз теж приймається ж рішення, що може його взагалі ні разу не виконувати. Що от е, вперше, коли deg дорівнює одиниці і дорівнює нулю. А все получається. Deg дорівнює одиниці, а в степені нуль дорівнює один, е, інваріант виконується. Е, Після кожної ітерації і збільшується на один, deg домножається на а. Значить, якщо було deg дорівнює а в степені і, ліва частина домножилась на а, тому що це написано в коді, права частина домножилась на а, тому що а в степені і плюс один, це а в степені і помножить на а. Тобто от якийсь е, приблизно такий засіб е, міркувань е, про те, як доводити, що цикл не триватиме вічно, ми зараз взагалі не будемо говорити. Ну, але в стандартному випадку, коли це просто for, е, то це очевидно, що він не триватиме вічно, якщо тут е, плюс-плюс, тут менше, ну, то він не триватиме вічно. Е, Але ж можна аналогічним чином е, розглянути е, якісь е, відносно складніші алгоритми. Е, Значить, можна аналогічним чином е, розглянути, е, наприклад, сортування вставками. Там є вкладені цикли, і, відповідно, можна окремо показувати е, до зовнішнього циклу, окремо до внутрішнього, або е, лише щодо зовнішнього, для внутрішнього сказати, що і так зрозуміло. Там інваріант зовнішнього циклу.
У стандартний для інваріантів момент, тобто коли приймається рішення, чи продовжувати цикл, чи це він уже завершився, перші і елементів являють собою переставлені у відсортованому порядку перші і елементів початкового масиву. Ну і далі акуратно це все далі дослідити. Один із алгоритмів, за великим рахунком, такий неочевидний, швидке піднесення до степеню. Значить, можуть бути ситуації. Причому це не лише ситуації, котрі е, якісь там е, суто теоретичні, нікому, крім е, теоретиків, не нужні. Е, таке дуже навіть використовується у багатьох із алгоритмів шифрування. А алгоритми шифрування, ну, для деяких людей, які там переважно тільки по інтернету ходять, не займаються на своєму пристрої ні програмуванням, ні, наприклад, обробкою відео. То от для деяких людей це може означати, що взагалі більшу частину часу, коли проц чимось зайнятий, то він саме цим і зайнятий. Тому що зайнятий тим, щоб е, виконувати там алгоритм H T T P S із шифруванням трафіку, наприклад. І от там дуже навіть використовується оце саме швидке піднесення до степеню. Ну, інша справа, що це швидке піднесення, воно може бути ітеративне, може бути рекурсивне, і це той рідкісний випадок, коли рекурсивне трошки легше, чим ітеративне. Зазвичай буває навпаки, а тут так. Але, тим не менш, розглянемо його швидке піднесення до степеню ітеративне. Значить, щодо того, якщо подивитися суто на код, ну, він буде дуже навіть незрозумілий.
Що А – це яке число підносити, N – це до якої степені, M – тимчасова змінна, яка спочатку дорівнює N, B – тимчасова змінна, яка спочатку дорівнює А, і крім того результат, в якому будується уся ця степінь, і це не змінна B, це окрема змінна. Ну, на перший погляд, е, ніц не ясно. Чому це все взагалі повинно підносити до степеню, і чому це все е, повинно бути е, якимсь е, хорошим алгоритмом. В нас є такий е, причудовий for, е, е, нащо ми замінили е, красивий for е, на якийсь е, загадковий покруч. Ще раз повторюю, ми розглядаємо припущення, коли функції пау нема. Ну або коли нам, власне, її треба написати і нема експонентів і логарифмів. От то, що використовується у багатьох, але не всіх алгоритмах шифрування, там рівно та ситуація, що треба підносити до степеню, але не в чистому виді підносить до степеню, а треба там А в, в степені Б, ну тут кришка це степінь, а не е, ксор, мод С. Ну тут написаний код, котрий не враховує мод С, ну його вписати мод С абсолютно не є проблемою. Е, значить, я абсолютно серйозно зараз питаю, але от одна хвилина, або відповідь є, або відповіді нема. Е, навіщо? Е, мається на увазі, що потрібно, потрібен цей алгоритм, чим погано там просто підносить форму. Як я називав це піднесення? Це був, це піднесення до степеню. Це було таке слово, яким іноді розкидаються не зовсім виправдано, але все-таки.
Про ітеративне.
А крім, при чому тут інтерактивне? Ітеративне, основане на циклах.
Ітера... Ітеративне.
Ну і є варіант, оснований на рекурсії. Ну я не це мав на увазі.
Швидке. Значить, чому оце все підносить до відповідного степеню? Це насправді вельми неочевидний момент. І саме тому отой підхід, що запроваджуємо інваріант, запроваджуємо його формальне доведення, дуже навіть помічний, бо без нього, ну, просто якесь чорті що написано. І чому воно правильно, хороба його зна. А з ним це буде принаймні доведене чорті що. Може лишитися питанням, як до такого додуматися, але принаймні буде доведення, що це правильно. Чому воно швидке? Теж максимум одну хвилину чекаю, що тут можна догадатися, за якою ознакою, ну, є причини думати, що воно швидке, якщо воно взагалі працює.
Ми ще ітерації ділимо m на два. Ну, типу, швидко не работає.
Да, у нас n – це степінь, до, показник степеню, до якого підносити. Що якщо, скажімо, піднести там, до сімнадцятитисячної степені. Ну то от m спочатку дорівнює n оцьому, а потім m щоразу ділиться на два. Ну і тут мається на увазі, як і в шарпі, інтове ділення, що, наприклад, сім ділить на два буде три, там три ділить на два буде один, один ділить на два буде нуль. Таке ділення мається на увазі. Ну то от, е, е, це один з прикладів, звідки можуть братися логарифми в е, складності алгоритмів е, за рахунок е, того, що щоразу щось зменшується вдвічі. Це найтиповіший приклад, хоча не єдиний, але найтиповіший. Тобто, чому це все правильно? Тут треба ретельно виписати усі оті твердження щодо інваріанту У стандартний для інваріантів момент, тобто коли приймається рішення продовжувати цикл чи не продовжувати, а в степені n дорівнює res помножить на b в степені m. От це можна формально довести і побачити, що спочатку в нас res дорівнює одиниці, а в кінці у нас b в степені m дорівнює одиниці, тому що m дорівнює нулю. Ну і ще є такий підхід, що щоб спробувати зрозуміти, чому це взагалі правильно, як воно взагалі працює, може бути корисно уявити собі ось таку ситуацію, що відбувається піднесення, наприклад, до степеню п'ятдесят. п'ятдесят у двійковій системі це ось таке число один один нуль нуль один нуль. Ну і згідно з тим алгоритмом якраз b щоразу підноситься до квадрату, тобто являє собою спочатку а квадрат, потім а в степені ось такій, потім а в степені такій, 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 такій. І от тільки в моменти, коли в емі ось тут є одиничка, тільки в ті моменти відбувається зміна res. І таким чином получається, що в змінну res кінець кінцем потрапляє А саме в тій степені, в якій треба. З вашого дозволу чи без, намагатися ще детальніше саме цей підхід крутить я не буду. Але якщо до досі сказаного виникли питання, то задайте. Значить, тоді інше таке оголошення, зауваження. Значить, тут дещо ще передивиться Юлія Олександрівна, тому може раптом якісь деталі, деталі ще поміняються. Але це один із видів контролю, крім того, що задачі над моджі, які такі, таки, блін, треба робити, і таки, блін, треба захищати.
Е, Заявлено, е, що його вчасно робити по тринадцяте десятого. Не так, щоб дуже багато часу, але є трошки. І от е, після тої дати я слухатиму тільки, якщо ви там е, переконаєте деканат, е, що ви довго лежали в лікарні, або що у вас е, дім згорів. В общем, тільки якщо якась справді поважна причина, а не просто, що вам було пофіг. Після дати тільки в виключних випадках. Е, Значить, е, і таких завдань буде багато. Це тільки е, якась дуже мала частина. Значить, в чому ця, ці завдання полягають? Е, Що от одне завдання? Ну, само собою, тут ось понаписувані варіанти. Це теж там Юлія Олександрівна. Е, Ще провірить, чи правильний список групи К Н. І е, тут е, ще є таке, м, ну, скажімо так, е, була вказівка, що якась частина нашого курсу мусить бути англійською мовою. Ну, я це вирішив е, винести в то, що е, конкретно деякі із цих задач, далеко не всі, але от ці такі, що їх треба написати англійською. Значить, одне з завдань. Виконати сортування вставками із якимись такого роду поясненнями. Інше завдання — виконати той самий exponentiation by squaring, швидке піднесення до степені. Виконати у вигляді якомусь е, типа отакого. Записати це все у вигляді таблички. Чи будете ви при цьому якось е, там писати програму, а за великим рахунком як хочете? Е, і, ну, звичайно, е, я не можу нічого стверджувати е, е, категорично щодо того, що швидко розвивається. Але от е, е, станом на минулий рік люди пробували кормити е, все це діло штучному інтелекту. Е, Він зараза намагався собі е, спростити е, життя і тупо якусь е, частину викидав, е, не дороблював. Йому це нудно.
М, Ще з третього боку, цей вид е, робіт не обов'язковий. За його невиконання ніяких е, штрафних балів нема, ніякого зменшення балів. Ну, просто що тоді треба більше задач із ДМОДЖа. Робить і захищать, якщо не робить оці задачі. Да.
А скільки оцінюються ці задачі? <clears throat> Ну, за умови захисту або просто здачі.
Значить, за умови вчасної здачі тут ось е, написано три бали,
Угу.
два, здається, бали. Ну, це не самі громіздкі ще із задач такого роду.
Ну, і захищати потрібно буде чи просто здавати?
Е, Якщо вчасно, достатньо просто здавати. Але якщо буде написана якась чухня, ну то буде нуль торг, а торг це і є захист. Ну або може не нуль торг, може нуль цілих одна десята торга.